І так, друзі, ми продовжуємо. Друзі, у нас на огляді другий, останній мішечок. Код Спорток, шорти чоловічі, середні, великі розміри Анді. Ціна 2 долари 99 центів за кілограм. Нагадаю, що на огляді всього лише два мішечки, друзі. Дивіться, які гарнюнькі. Дивіться, які вони гарні. Трапляються і брендові модельки відомих брендів. Дивіться, які гарнесенькі. Мішечок іде стандартної ваги, друзі, 25 кг. Nike. Мішечок знімається не повністю, більша частина мішечка. Тому я швидесенько буду вам їх показувати. Дивіться, які гарненькі. Хороша кольорова гама, хороший йде, друзі, розмірний ряд. Сама по собі позиція дуже-дуже хороша. Це наша, друзі, новиночка New Balance. Дивіться, які гарнесенькі. Не втрачаємо, друзі, можливості замовити і придбати. Не пошкодуєте. Ви самі бачите, що позиція дійсно хороша. Дивіться, які гарні шортики. Позиція йде суто чоловіча, друзі. Чоловічі шортики. Ціна 2 долари 99 центів за кілограм. Adidas. Дивіться, який хороший розмірний ряд іде, друзі. Я вам зараз швидесенько буду показувати, щоб я встигла показати вам як можна більше цієї позиції, щоб ви змогли обрати собі перший або другий мішечок, а можете замовити обидва сразу, не пошкодуєте. Поло. Зараз, друзі, на цю пору року ці позиції, як ніколи, стануть у пригоді. Шортики, футболочки – це те, що зараз нам потрібно на цей період, коли на дворі спекотно, спека неймовірна. Томі Хільфігер. Дивіться, які гарнесенькі. І розмірний ряд хороший. І самі по собі модельки дуже хороші, цікаві. Всього лише два мішечки. Томі Хільфігер, New Balance, Reebok. Трапляються і брендові модельки в мішечках. Wrangler. Дивіться, які гарні. Всього лише 2 долари 99 центів за кілограм, друзі.
Позиція супер, друзі, дійсно, дуже хороша позиція. Це наша новиночка, але на превеликий жаль, всього лише два мішечки. Перед цим я знімала шортики карго, також останні два мішечки. Переходимо в групу Viber, передивляємося. Дивіться, які гарнесенькі шортики. І розмірний ряд хороший. Коламбія. В достатній кількості брендових моделек. Кольорова гама хороша. Дивіться, які гарні. Рібок. Кеп. Старс. Дивіться, скільки брендових моделек, друзі, в мішечках. Друзі, нагадаю, що у нас на огляді всього лише два мішечка. Два мішечка було шорти карго. Це ми сьогодні на складі наводили порядки, познаходили ще декілька позицій. Ось трапляється з льону моделька. Дивіться, які гарненькі. І так, друзі, два мішечки. Переходимо в групу Viber, передивляємося в Wrangler. Нагадаю, що це наша новиночка, спорт-топ, шорти чоловічі з різом, шорти чоловічі середні великі розміри, 2,99 центи долари за кілограм. Також ось льняні, також ось моделька з льону. І так, друзі, не втрачаємо можливості, замовляємо або перший, або другий мішечок і забираємо, щоб потім не пошкодувати, друзі, всього лише 2 долари 99 центів за кілограм. На огляді всього лише два мішечки. Два мішечки було карго і два мішечки спорток, нова позиція. Дякую, друзі, за увагу. Далі буде.